Знімати Керченський міст тепер заборонено. Окупанти бояться нових ударів. За можливої небезпеки там почали оголошувати повітряну тривогу і прибирати машини, що стоять у черзі. Тому радник окупаційного глави Криму Аксьонова Олег Крючков наказав забути про телефони і не викладати відео у соцмережі, бо, мовляв, Україна відстежує чати. Кишенькового балакуна навряд хтось почув, бо в мережі безліч фото і відео з Керченського мосту.
Внимание! Воздушная тревога. Всем покинуть мост.
Серед ночі рух Керченським мостом перекривали. За деякими повідомленнями через дані про рух морських дронів. Встановити це достеменно неможливо, але оголошену повітряну тривогу окупанти назвали тренувальною. Перший за всі роки окупації корабель хочуть збудувати на Севастопольському морському заводі. Передусім зерновози до шістдесяти тисяч тонн. Місцевих і колонізаторів намагаються годувати улюбленою мантрою росіян – нові робочі місця. Нагадаю, що Севморзавод російські окупанти віджали у дві тисячі п'ятнадцятому році у законного власника тодішнього президента України Петра Порошенка. Росіяни здобули разючу звитягу над списаними ночвами у Чорному морі. Корабель-мішень розстріляли крилатими ракетами з корабля «Івановець» під час останніх маневрів. Про перемогу над посудиною на пенсії окремо повідомили в російському Міноборони та додали про затримання невідомого судна-порушника. Але доказів традиційно не навели. Строєва, військова та морська підготовка, а також тактична медицина і, звісно, стрільба з рушниці. Це все у програмі специфічної зміни нових піонерів у дитячому таборі «Ласпі». Окупанти звуть вишкіл для підлітків школою майбутніх офіцерів. До четвертого серпня школярів навчатимуть юнармійці та майбутні окупанти з Нахімовського училища. Родзинкою злагодження загону пубертатного віку стануть уроки виживання у горах і лісах. Відпочинок лише за розкладом, під наглядом і обов'язково за ґратами. Відпочивальників на пляжі Алушти посадили під замок без їх відома. Здогадалися про арешт лише коли почали збиратися по домівках близько пів на шосту вечора. Нечисленні, але вкрай обурені курортники обіцяли скаржитися до місцевих телеграм-спільнот, а юнаки намагалися перелізти через ворота, щоб гукнути на допомогу.
Все закрыто, да? Нормально?
Что это творится-то вообще? Время полшестого.
Більше тисячі заявок до кадрового резерву деокупованого Криму вже подано. Більше вісімдесяти відсотків від кримців. Про це розповіла представниця президента України в Криму Таміла Ташева на міжнародному форумі експертної мережі Кримської платформи. Долучитися до формування кадрового резерву для майбутнього Криму може кожен, залишивши заявку на сайті Національної агенції з питань державної служби. До всього вже з вересня в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка стартує курс з постконфліктного урядування.
Це магістерські програми, як для тих, хто працювали на державній службі, це заочна форма, тобто вже тих, хто мають базову освіту вищу, і в тому числі для тих, хто здобу-, вже здобули бакалаврський рівень і можуть вступати на магістерські програми, це вже очна програма, це постконфліктне врядування.
Найбільше охочих працювати після деокупації саме у Криму, додала віце-прем'єрка Ірина Верещук. Вона заявила, що записатися і сформувати резерв можна у двадцяти двох категоріях. Найбільша потреба у фахівцях для роботи на державній службі, в органах місцевого самоврядування, а також у вчителях та лікарях. Штучний інтелект вчать розуміти кримсько-татарську, але йому потрібна допомога. Український стартап Respeecher працює над тим, щоб голосові помічники, як то Siri чи Alexa, розпізнавали команди, перекладали тексти і шукали інформацію мовою КИРИМЛИ. Команда Respeecher створювала синтезовані голоси для голлівудських фільмів, зокрема «Зоряних воєн». А тепер хоче популяризувати кримсько-татарську. Долучитися до проєкту можна за кю ар-кодом на екрані.
Для цього потрібно взяти або хороший смартфон, якщо у вас є, або якщо є комп'ютер з мікрофоном, піти в тиху кімнату, бажано закрити вікна, щоб не було занадто багато шумів. Ем, але там за шуми якісь дуже, дуже дрібні, незначні, там якийсь скрип, я не знаю, мухи там або ще щось, це, це окей. Краще за все взяти книжку, прочитати її кримськотатарською мовою, запинатись абсолютно окей, сміятись, ем, дурачитись абсолютно окей. Або якщо немає книжки, розказати історію з дитинства, прочитати документ, зміст неважливий.